Наш гість Дмитро Корнієнко, заступник керуючого магазином всеукраїнської мережі побутової техніки. Дмитре, добрий день.
Доброго дня, Андрію.
Отже, павербанки, розпочнемо з них. Для яких потреб можна використовувати павербанки?
Ну, в загальному зараз в побуті павербанки використовуються для будь-яких потреб для закриття там мінімальних. Телефони, якісь, можливо, підзарядити пристрої, там зубні щітки, які не потребують там великого ресурсу по заряду. USB-лампи часто також використовують і все таке. А от на період відключення електроенергії вже потреби стають більш нагальними, то тому там є різні види павербанків, тому ви і затронули тему на рахунок зарядних станцій і так далі, бо вони всі під різні потреби.
Так, ну спочатку з павербанків почнемо, з маленьких наших помічників, які їх різновиди існують.
В загальному, якщо виділити по павербанкам, їх можна розділити умовно на три види. Це компактні, це по факту павербанки ємністю до 10 тисяч, максимум до 15, які компактні, які там банально можна покласти в кишеню, взяти з собою там навіть на роботу і так далі, щоб він вас не обтяжував. Тому що чим більша ємність павербанку, тим більша його вага. Наприклад, для середній павербанк, який там часто зараз продається і купується, це 30 тисяч, і він по вазі вже 600-700 грам може достигати. Ну, це вже відчутно. Тобто таки в кишеню не покладеш.
Тобто він не портативний, але вдома можна покласти і заряджати.
Так, от якщо вдома, да,
Щоб носити його важко доволі.
це буде краще. Також це, от ми вже їх затронули, це середні павербанки, це 20-30 тисяч, які більше використовуються вдома там, або, можливо, на роботі, пікнік, ліс, якщо це літо, наприклад, можна взяти з собою. Ну, і в основному більше для домашнього використання. І є ще третій вид павербанків, які найбільшої ємності. А вони, до речі, рідше купуються, бо вони дорожчі, і там уже по ціні такого павербанка можна купити невеличку зарядну станцію, яка має на виході звичайну розетку. І це вже більш універсальний пристрій буде. Це павербанки ємністю 40, 50, іноді навіть зустрічається і 60 тисяч міліампер годин.
60. Тобто вони, це найбільша їх відмінність, це саме ємність.
Ну, саме основне ємність, да.
Сам ємність із...
Там окремо ще можна виділити, є ще швидкість зарядки, але там вони вже для інших пристроїв підходять. Є швидка зарядка, є стандартні швидкі зарядки, наприклад, для пристроїв, які підтримують швидку зарядку. Це там нові телефони такої марки, як там Samsung, Apple чи Xiaomi. Там є різні модифікації, вони по факту бувають від 18 Вт по потужності і до 65 аж. Коли ви будете обирати для себе павербанк, ці всі параметри, як правило, вказані або на коробці, або там вам продавець чи сайт може без проблем підказати по параметрам. Тому при підборі уважно перевіряйте, Щоб всі параметри технічні по, там, наприклад, вашого зарядного пристрою сходились з потужністю павербанка, і його там ще є додатковий параметр – це ампери. Швидкість зарядки теж впливає на це. На будь-якому зарядному пристрої там це всі параметри прописані, їх можна легко перевірити і звірити з павербанком.
Як користуватися правильно павербанком? Як заряджати його? Чи є якісь особливості?
З особливостей, по факту, для нього дуже схожі будуть до смартфону, як ви користуєтесь там кожного дня, в принципі, але відмінність тільки в тому, що тут більша ємність і він не так швидко розряджається. Бажано павербанк не розряджати повністю під нуль, так, тому що в нього, дивіться, в нього великий об'єм, а чим більше об'єм акумулятора, і коли він розрядився до повного нуля, його потім дуже важко в деяких випадках можна не запустити, він може не піти заряджатися.
Тобто в нуль не... Угу.
Тому їх бажано там опускати до 20% і вже можна сміло ставити на зарядку. Бажано павербанки вдома тримати вже зарядженими, щоб вони були готові до використання в самих екстрених ситуаціях.
Чи варто їх тримати на заряді 100%? Чи не псує це час служби?
Тут, дивіться, тут вже залежить від типу самого акумулятора. Це вже перевірити важче, тому що це треба дивитися всередину, і виробник це ніде не вказує. Бажано заряджати до 80%, і як для якогось більш бюджетного варіанту, так і для більш якогось фірмового, це оптимальна кількість заряду, яка там може залишатись в павербанку, і при цьому не використовується його по факту фізичні властивості до повної зарядки, і ви не закриваєте повноцінний цикл одної зарядки, тому що самі акумулятори, як і в телефонах, вони мають кількість циклів зарядки. Після достигання там якогось циклу, там 300, 400, 500, в залежності від акумулятора, він починатиме набагато швидше втрачати свій заряд.
А що таке цикл зарядки?
Цикл заряду – це зарядка, от умовно, якщо ви з 20 і до 100. Один цикл повної зарядки павербанку.
Чи можна заряджати павербанки швидкою зарядкою? І чи вони підтримують саме не підзаряджання пристрою, а сам заряджається?
Угу. Так, такі моделі також є, і виробники, як правило, на це вказують. Є моделі павербанків, які підтримують швидку зарядку. Насправді, можна підзаряджати швидкою зарядкою, але знову повертаємося до ємностей і типів акумуляторів. В побутових павербанках їх існує два види. Є літіо-іонні акумулятори, які більш розповсюджені, і є інший варіант – літій-полімер. А от якраз він краще буде варіант для зими. Чому? Він краще тримає в холоді, він не так швидко розряджається, як літіо-іонний. І він Якщо зрівнювати з літій-іонним, його мінус тільки один, він в середньому має трошки меншу кількість оцих циклів зарядок-розрядок, десь відсотків на 15. Але, як правило, в літій-полімерах підтримується швидка зарядка. Є і в літій-іонних, але більшість це літій-полімер. А швидкість зарядки самого павербанку, вона, в принципі, дуже схожа з швидкістю зарядок смартфонів. Тобто є там 18, є 20 Вт і максимальна десь в районі 30. Але бажано заряджати стандартною зарядкою, а не швидкою.
Стандартно це наскільки?
Стандартна це 10 або 15 Вт, в залежності від ємності павербанку. Якщо маленька ємність, то 10 ватний або 5 навіть даже підійде. Да, це буде довше по часу, якщо ви там, наприклад, вам потрібно раніше десь ви можете підготовити павербанк, то краще на повільній зарядці. Але якщо там якась екстрена ситуація, у вас там, наприклад, є тільки короткий проміжок часу зарядити, то, звичайно, можна використати і швидку зарядку. Чому не рекомендую швидку зарядку? Повертаємося взагалі там до школи, фізика. Чим швидше ви заряджаєте акумулятор, тим потім він швидше віддає заряд, навіть якщо ви не використовуєте швидку зарядку. Тобто, умовно представимо, є в нас павербанк на 20 тисяч мАч. При зарядці від стандартної зарядки там 10 Вт, він умовно зарядиться там до 15 тисяч мАч. Чому до 15? В кожного павербанку з його ємності, в залежності від моделей, може резервуватися об'єм від 20 там, до 25, в деяких навіть до 30% загальної ємності під потреби павербанку. Тобто він має залишати ресурс, щоб потім перезаряджатися, тому що якщо ви відразу всі 20 тисяч віддасте, то по факту все, він вже працювати не буде, ну, типу, одноразовий. Тому має резервуватись якийсь об'єм. При повільній зарядці більша кількість в акумулятор поміститься. Це те, що я казав, це десь в районі там, 15. Якщо це гарний виробник, то це 15 тисяч мАч може бути. А от при швидкій зарядці на цьому ж павербанку може вже бути 12, наприклад, може бути там 11. І тому це різна ємність, і вам на меншу кількість заряду для пристрою вистачить.
Чи страждають павербанки на саморозряд? От ми зарядили на 80% і поклали. Якщо немає потреби користуватися, він лежить 80 чи там він там 79 і опускається.
Ну, дивіться, Андрій, тут, як і будь-який акумулятор, так само, як і смартфон, з часом він може саморозряджатись, але відмінні...
Ну, але смартфон, зрозуміло, що споживає яку енергію. Він там під'єднується до стільникової станції, і якісь процеси відбуваються, там передача даних.
Да, але
А павербанк начебто лежить просто.
тут... Так, тут теж є саморозряд, але він просто набагато-набагато повільніший. Тобто ви можете зарядити павербанк на 80% і там умовно взяти його через місяць, і там залишиться, ну, там 78, там мінімальний саморозряд, але він присутній. Тому що, опять же, повертаємося до школи, фізику, на жаль, не обманути, і з часом заряд потрошку все-таки втрачається.
На це може впливати, там, в залежності, де ви його залишите, різні фактори. Там, і температура на це може впливати, якщо це холод, то це швидший саморозряд. При тому навіть, там, якщо це мороз, то він може навіть повністю розрядитись, якщо це мінусова температура.
А ось ця зарезервована ємність?
Ця зарезервована ємність буде залишатись, але потрібно, якщо він повністю розрядився, максимально швидко підключати його до зарядки, тому що вона також може втратити свою ємність і потім або ремонтувати, або замінювати акумулятори, але по факту легше придбати новий.
Чи можна якось розрахувати, наскільки зарядок вистачить ємності, щоб при виборі зрозуміти, наскільки саме обирати собі, наскільки міліампер?
Теоретично можна приблизно підібрати, ну, тобто не точну кількість. Чому? Тому що перше, на що треба звернути увагу, це на ваші пристрої і які вони мають ємність своїх акумуляторів. Там це у вас смартфон, чи це, можливо, у вас якісь інші побутові прилади, чи там, якщо це, наприклад, USB-лампа, то її потужність. За рахунок її потужності можна приблизно розрахувати, скільки вона буде працювати. Для прикладу, давайте візьмемо зараз, от якщо брати стандартний смартфон, там це 5000 мАч, майже там 90% смартфонів мають саме таку ємність.
5 тисяч, так?
Стандартного павербанка, от, наприклад, на 30 тисяч, якщо він не підтримує швидких зарядок, от самий простенький павербанк, то для нього, от, якщо брати щось з кращих брендів, до речі, до брендів, в Україні зараз широкий вибір самих павербанків, з світових відомих брендів, це можна такі виділити, як Baseus там, чи Hoco, а також з українських брендів і постачальників це Gelius і Colorway. В принципі, в середній ціні, от, наприклад, на 30 тисяч можна зараз на цей момент, там навіть в інтернеті зайти, можна підібрати десь навіть там близько 1000 гривень. Тобто зараз ціна на нього вже трошки піднялася, але все рівно зараз ще можна по нормальній ціні придбати. Повертаємося до ємностей. От якщо брати 30 тисяч середній павербанк без швидких зарядок, тобто він майже 4 повні зарядки в середньому буде для смартфона 5 тисяч. Тобто,
Тобто не 6, як можна подумати, але якщо людина приходить, думає, о, 30 тисяч, я ділю на 5, отримаємо 6 зарядок там телефону.
да, як правило, 90% користувачів, які приходять, так і думають.
Ну, це на перший погляд, так здається.
Але по факту, да, там 25% сміло можна забирати звідти. І то, навіть я назвав, неповних 4 може бути, може навіть трошки менше бути. І другий фактор ще може бути по павербанку, то, що я розповідав за підзарядку самих павербанків. Якщо це швидка зарядка, То 30 тисяч швидкої взагалі може бути 2,5 тільки зарядки.
Ось ще чому краще не заряджати швидкою зарядкою, якщо є можливість.
Да. Да.
Якщо немає, тобто, якщо я правильно зрозумів, якщо немає нагальної потреби зарядити швидко, ну, наприклад, дали світло, хочеться підзарядити, щоб потім було. А якщо там світло стабільно, електрика стабільно постачається, на ніч поставили собі, і він за ніч зарядиться, правильно?
Так. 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 Плюс в багатьох павербанках окремо там у них по портах є на підзарядку самого павербанку, це micro-USB може бути або Type-C, і два USB звичайних. І, як правило, на багатьох павербанках на двох різних USB може бути два різних типи живлення. Один може бути для повільного заряджання, один може бути для швидкого заряджання. Там вони якось відмічаються, або потужність прописується, там, або максимальна кількість ампер, яка може пройти через цей порт. От якраз на це потрібно звернути увагу. Тому що чим швидша зарядка, тим швидше вивільняється ємність акумулятора. Ну, це ще спочатку з фізики. От чим швидше ви віддаєте, чим швидша сила тока, тим швидше зменшується його ємність. Тому, да, чим швидшу зарядку ви візьмете, от якщо, наприклад, це павербанк на 30 тисяч, може бути, наприклад, з 18 ваттною зарядкою, може бути там з 30 ваттною зарядкою, або навіть може бути там з мега швидкою зарядкою там 65. От, наприклад, 65 для одного пристрою, мабуть, взагалі буде там півтори зарядки і все. Він дуже швидко
Тобто, попри те, що ємність, на перший погляд, не чимала, 30 тисяч, на відміну від інших, так?
Велика, так.
Але в той же час...
Він дуже швидко віддасть весь свій заряд. В чому тут буде плюс? При 65 ваттній там, чи 67 умовно зарядці ви просто зарядите свій смартфон там за 40 хвилин. Це дуже швидко. І не всі пристрої таку швидкість зарядки підтримують, але, відповідно, і павербанк також дуже швидко віддасть свій заряд. Із плюсів, як правило, такий павербанк може і так само швидко заряджатися, але не так, як смартфон. Відповідно, якщо 30 тисяч і ми маємо там 60 ваттну зарядку, і вона у вас там від вашого смартфона є, то він буде десь заряджатись за 2 години. Для павербанка це швидко, там, ну, 2-3 години.
Угу.
Тому що стандартна 30-тисячна батарея, якщо ви будете заряджати на повільній зарядці, це десь 8-10 годин, в деяких випадках навіть 12 годин. Тобто на ніч саме те, що потрібно.
Яка максимальна ємність павербанку, які є?
Саме павербанку в магазинах, якщо зараз там чи в інтернеті зайти, найбільші і найрозповсюдженіші це десь тисяч 50, але можна знайти і там 60-70.
Так само.
Але ну, вони не рідкісні, там просто вони вже конкурують з компактними зарядними станціями, і там краще вибрати варіант зарядної станції, бо вона буде більш функціональна.
Це вже рідкісні такі. А яка мінімальна ємність?
Мінімальна ємність там є взагалі навіть там на 3000 мАч, здається, там на 3, 4, 5. Більш розповсюдженіші на 4-5, але в інтернеті, я думаю, можна знайти і менше. Ну, це такі екстрені, Вони там, як правило, робляться зовсім тоненькі, маленькі.
І вони маленькі.
Дуже часто роблять виробники компактні ці павербанки по розміру кредитної картки, і щоб ви могли її, наприклад, там в гаманець покласти з собою.
Угу. А, навіть в гаманець можна.
Вона трошки товстіша, да, вона по розміру фізично як кредитна картка, але трошки товстіший. Ну, це такий
Ну, але ж вона має мати вхід.
USB-порт. От під його товщину і трошечки більше за корпус, от USB-вхід, вона такої товщини матиме.
Так от.
Можливо, не в кожен гаманець влізе, але там в кишеньку, там вашу сорочку покласти там точно можна, він зовсім.
А є ще такі павербанки для конкретних телефонів, які за допомогою безпровідної зарядки заряджають телефон.
Є, дивіться, і, до речі, я ще один вид павербанків згадав, до нього також зараз повернусь. Є види з безпровідною зарядкою, але це також, це як додаткова функція, якщо ваш пристрій підтримує, можна взяти, тільки якщо там, наприклад, ви десь там його взяли з собою, а там ваш кабель зламався, тоді так, ну, тому в цьому є сенс. А в загальному, якщо перед вами є кабель і перед вами стоїть вибір між провідною і безпровідною зарядкою, бажано провідну.
Так, а в цьому...
Чому? Безпровідна зарядка, да, вона перша, вона не може бути в більшості випадків швидкою, ну і вона сама фізично не сильно швидка. Це в основному підтримують пристрої марки Samsung та Apple. Вони максимальну швидкість зарядки по безпроводному варіанту зарядки мають 15 Вт максимум. А в більшості випадків павербанки ставлять 5 або 10. Чому варіант безпровідної зарядки не підходить як для основної, і він, до речі, даже може бути шкідливим для павербанка? При безпровідній зарядці нагрівається і телефон, і павербанк, а нагрівання для акумуляторів дуже шкідливе, ну, тому що він втрачає свої властивості, ємність, здатність там до заряджання і так далі. Чому відбувається нагрівання? Це з самого початкового принцип безпровідної зарядки. Тому що безпровідна зарядка працює як магнітне поле. Вона при роботі виділяє магнітну енергію, яка сильно нагріває пристрої обидва. І в деяких випадках, ну, вони можуть нагріватись навіть градусів до 50. А це вже для акумулятора, як і телефону, так і павербанку, ну, може, якщо так часто використовувати, може бути шкідливим.
А це шкідливо.
В одноразовому там, чи дворазовому з великою періодичністю там це шкоди може і не нанесе, але якщо це постійно використовувати, ну, нічого з цього корисного точно не буде.
Чи можна одночасно заряджати павербанк від розетки і водночас свій телефон від павербанку?
Ну, якщо на це потрібне питання відповісти, чи це фізично можливо, то це можливо.
А
Але по факту так не бажано робити.
так, знову таки, чому?
Це для павербанка і для акумулятора це також шкідливо. Принцип самої роботи цього акумулятора, він має щось виконувати, якусь одну функцію: або заряджатись, або розряджатись, ну, заряджати інші пристрої. Коли ви одночасно і розряджаєте, і заряджаєте, він швидше зношується, в нього, ну, типу, з таким використанням дуже швидко впаде його ємність. Опять же, це фізика. Ну, ви чисто ємність там, як правило, більшість павербанків складається з менших акумуляторів всередині. Вони там різні по ємності, там 2000 мАч, може бути там 1500, в залежності від ємності. І от оця, наприклад, візьмемо 2000, при такому використанні, щоб відразу і заряджати, і розряджати, ну, ваші там умовні 500 циклів скоротяться до 100, або навіть ще менше.
Угу. А чи можна користуватися телефоном, якщо він заряджається в цей час від павербанка?
Ну, тут така ж сама ситуація, якщо, наприклад, ви заряджаєтесь і від розетки користуватись телефоном. По факту, якщо там є в цьому нагальна потреба, то можна, але не бажано. Не бажано, тут вже більше шкода буде для смартфону, тому що при використанні і заряджанні виділяється тепло. І ви ще додатково тримаєте телефон, також його нагріваєте і нагріваєте акумулятор. Тож,
Тим паче екран, якщо виставлена яскравість максимальна, а деякі люди виставляють собі максимальну яскравість, він ще більше.
так. Це все додатково випливає і нагріває ваш акумулятор, і це ж сама ситуація, як і з нагріванням акумулятора в павербанку.
Ну, плюс ще й процесор нагріває його, тому що він працює на підвищених обертах.
Так, ну, звичайно, весь смартфон. Можна сказати, що весь смартфон працює, тому що він працює і на заряджання, і на розряджання, тому що ви працюєте з ним. Він, коли ви його використовуєте, він розряджається. Опять та ж сама ситуація, як і з акумулятором в павербанку. Тому, по факту, вже відповідь раніше прозвучала на це питання.
Тобто, знову-таки, так не бажано робити.
Взагалі не бажано, якщо є там якась екстрена там ситуація, потреба, то, звичайно, можна, але не на постійній основі, точно.
Угу. Якщо у нас заряджений павербанк, треба одразу зарядити два телефони, або, ну, не обов'язково телефони, або два пристрої. Як він віддаватиме свій заряд? Чи однаково, чи розподілятиме між двома пристроями?
Дивіться, тут може бути декілька варіантів. Чому? Опять же, залежить від швидкості зарядки самого павербанку, яку він швидкість підтримує і які пристрої яку швидкість беруть. Чому? Наприклад, якщо ви підключите павербанк, який має швидку зарядку, але там, наприклад, два пристрої по нешвидкій зарядці, якщо це можливо, то вони однаково швидко будуть заряджатись, тому що ви не перевищуєте максимальну ємність віддачі цього павербанку. Ну, от, наприклад, у вас два нешвидких порта по 5 Вт, чи хай по 10, а максимальна потужність самого павербанку, наприклад, там 22,5, у вас тільки 20.
Угу.
Тому він може однаково швидко на ці пристрої віддавати заряд.
Але якщо ми представимо іншу ситуацію, у нас там інший павербанк, в якому є тільки два порти, а не три, як в минулому випадку. І це, там, наприклад, один порт 5 Вт, а інший там 18. І загальну швидкість віддачі Powerbank дає тільки 18. То в цьому випадку на два порти буде розділятись 18 Вт. І все. Тобто повільна зарядка не змінить свою швидкість зарядки, а от швидка зарядка стане повільнішою.
Угу.
Ну і відповідно при більшій кількості пристроїв ємність павербанка також буде швидко розряджатись. Це те ж саме, що і швидка зарядка.
Чи можна від павербанка зарядити ноутбук?
Так, але тут є нюанси. Є декілька параметрів, які потрібно обрати, ну, підібрати, щоб саме працювала зарядка від павербанку.
Який порт має бути в ноутбуку?
Самий розповсюдженіший варіант підзарядки для ноутбуку – це порт Type-C, і він ще має бути не просто порт Type-C в ноутбуку, а на ньому дуже часто виробники або прописують, або окремо позначають таку позначку з молнією і буковку D. Тобто це швидка зарядка, або її ще називають там Power Delivery і так далі, в опису можна зустріти. Чому саме Type-C? Перше, він більш розповсюдженіший і легше підібрати саме павербанк, який може через цей Type-C підзарядити. Тому що в більшості ноутбуків є якась власний порт зарядки. Ну, там, різного розміру, форм-фактору і так далі.
Так.
І на виході у вас в зарядці ноутбука, звичайно, розетка, а в павербанку її немає. І тому вам якось потрібно буде, якщо це у вас якийсь там старий ноутбук, наприклад, або він не підтримує Power Delivery, то по факту дуже буде складно знайти якийсь перехідник в USB, звичайний там, чи в Type-C, щоб до цієї зарядки підібрати. А от ситуацію Type-C набагато простіше. А вам потрібно перевірити, чи саме в вашому ноутбуці є цей Power Delivery. І друге, подивитись на потужність зарядного блоку. Там є для ноутбуків від 40 Вт і до десь до 140 навіть підтримується. І відповідно, якщо ваш ноутбук, наприклад, на 60 Вт зарядний пристрій, Power Delivery він підтримує, то ви шукаєте такий павербанк, який на віддачу дає 60 Вт і більше. А Power Delivery ці всі павербанки підтримують, всі підтримують, в принципі, які мають потужний заряд.
І от, підсумовуючи нашу розмову про павербанки, якщо ми приходимо до магазину обрати павербанк, значить звертаємо увагу на ємність, перш за все так. Як розрахувати краще ємність? Просто подивитися, які гаджети свої можна заряджати. Ну, є потреба зарядити там навушники, годинник, зубну щітку, ну, телефон, звісно.
Ну, дивіться, в середньому, якщо взяти на потребу для однієї людини, то можна розрахувати то 20-30 тисяч, в принципі, під зарядку телефона і всіх тих пристроїв, що ви назвали, буде достатньо, причому З урахуванням, якщо там не постійно користуватись телефоном саме, то навіть там на день-два цього може вистачити. Тобто, якщо там у вас в сім'ї там двоє-троє людей, то бажано мати і 2-3 павербанка для кожного, щоб у вас на більший час, наприклад, на період відключення світла, їх вистачило всім. Тому що якщо, наприклад, у вас на трьох буде один павербанк, то він протримається півдня і все. Потім ви залишитесь без енергії. Тому оптимальним буде, якщо саме павербанк хочете використовувати, то до 30 тисяч на одну людину. Це на зараз, мабуть, самий оптимальний варіант. Другий фактор, який ще додатково буде впливати на ціну, окрім ємності, це саме швидкість зарядки. От чим матиме швидшу зарядку, тим, відповідно, пристрій буде дорожчий.
Дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як обрати павербанк. Нашим гостем був Дмитро Корнієнко, заступник керуючого магазину всеукраїнської мережі побутової техніки.
Дякую, Андрій.